У Прилуках з червня діє фотовиставка «Спадок Прилуччина», яка представлена в рамках грантового проєкту «Літня молодіжна школа Прилука двадцять двадцять три». Молодіжний проєкт має на меті залучити юнаків та дівчат, а також викладачів нашого міста до пізнання локальної історичної спадщини рідного краю. В літній школі перебували тридцять осіб, які протягом місяця вивчали лекційні матеріали, проходили тренінги та різні квести. Наступний місяць був вже цікавішим, адже молодь змогла побачити ці локації наживо.
На другий місяць нам вдалося розширити географію. Ми стали працювати за межами Прилук, ми виїздили на терени нашого Прилуцького району. В межах проєкту нам вдалося провести три поїздки. Ми відвідали вісім сіл.
Фотовиставка з одного боку – це спогади учасників проєкту, а з іншого – ще одна фотоподорож, яка може познайомити всіх з багатою історичною спадщиною нашої Прилуччини. Однією з перших локацій подорожі стало село Дідівці та його музей садиба Миколи Івановича Костомарова. Саме в цій садибі видатний історик, письменник Микола Костомаров щоліто відпочивав у період з тисяча вісімсот сімдесят четвертого по тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік. У дві тисячі шістнадцятому році в садибі було відкрито музей Миколи Костомарова. Експозицію оформив чернігівський художник-монументаліст Борис Дєдов.
Це дійсно було для дітей відкриттям, тому що, здавалося б, це зовсім поряд з Прилуками, і повз цю садибу систематично всі проїжджають, коли їдуть влітку на став, але мало хто знав історію цього будинку, історію цих постатей, які були пов'язані. Тобто це, напевно, було таке перше яскраве відкриття.
Однією з найцікавіших локацій подорожі, яку молодь відвідала в межах першого дня туру, стала Ільїнська гора, що в селищі Боршна.
Здавалось би, гора, да, де їх немає, але просто з неї відкривається неймовірний краєвид. Це видно частину міста Прилуки, видно Густинський монастир з далечини, з височини, і видно розгалуження річки Удай. Ну і, власне кажучи, на цій Іллінській горі встановлено таку ем, композицію монаху, і е, безпосередньо це, скажімо, така крайня точка, з якої максимально відкривається огляд. То от вона стала візитівкою нашого проєкту.
Кожна світлина із загальної галереї є унікальною, тим, що зберігає та демонструє нашу історичну спадщину, а також через те, що це власні фотороботи учасників проєкту. Ці світлини війшли й до одноіменного фотобуклету «Спадок Прилуччина», який розповідає про кожне історичне місце свого краю. Всі світлини буклету мають свій ку ар код, завдяки якому можна дізнатись більше інформації про той чи інший об'єкт.
Ми запрезентували цей буклет для учнів нашої школи, передали його на районний відділ культури, щоб розповсюдити серед навчальних закладів, ну і на наше управління освіти. А паралельно з таким буклетом буде ще розповсюджуватися ось така закладинка, знову таки вдалося створити в рамках проєкту, де є ку ар-код на загальну проєктну інформацію «Спадок Прилуччина», щоб наші дітки, маючи такий елемент, скажімо, доволі зручний і корисний для них, ще й паралельно набували розуміння нашої спадщини, нашої історії.
Відвідати фотовиставку та більше детально розглянути світлини зможуть всі охочі. Виставка діє до кінця вересня.